Василем Ярославовичем, не знаю, він ваш виконуючий обов'язки, так, як керівника наразі.
Ну, ми, ми не знаємо, до того ми не знаємо, чи виконує, чи не виконує.
Ну, не знаю, я теж не знаю, хто там є керівник, там ситуація завжди дуже дивна, але Бог з ним, він наразі є керівником. І що йому пояснюю, що Калуська міська рада, так що вони апелюють, не має боргів перед Карпатнафтохімом. Звичайно, що є борг Калуської енергетичної компанії за очистку стоків, так, але цей борг звідки виник? З того часу, коли Карпатнафтохім заставив нас оплачувати за е, очистку дощових стоків. Уявляєте, дощ падає, ми маємо ще платити кошти за це. Ми вирішили це не ставити на плечі громади, ми вирішили, що це будемо компенсовувати коштом Калуської міської ради. Відповідності, ми будемо дотувати Калуську енергетичну компанію з тим, щоб вони могли оплачувати на Карпатнафтохім за очистку стоків. Звичайно, що поки йшли суди в цьому всьому, звичайно, що ми суди програли, бо ну, все-таки закон так написаний так, що все-таки все, що заходить на очистку, ви маєте платити, бо стоїть лічильник. Ну, Бог з ним. Тобто цей місяць якраз протягнули, відповідності, цей борг там біля двадцяти мільйонів накопичився, але ми практично вже почали ці кошти віддавати. Наскільки я знаю, що навіть в загальному, якщо ми беремо по Карпатнафтохіму, по КЕКу, так, ми десь шістнадцять з половиною мільйонів гривень, так, десь орієнтовно.
Вже вісімнадцять фактично завершено.
Вже вісімнадцять мільйонів гривень, рахуйте, ні разу попередники наші не платили водотеплосервіс ні копійки на очисні споруди. Ми розпочали оплату. вісімнадцять з половиною мільйонів приблизно ми вже оплатили. Тобто від нас кроки йдуть. Чому керівництво Карпатнафтохіму цього не розуміє? Тому що, я ще раз кажу, вони зобов'язані забезпечити стабільну роботу очисних споруд. Питання з персоналом – це їх питання. Тобто тут з персоналом треба спілкуватися, треба говорити, треба обіцяти. Наразі чомусь ми цього не бачимо, так? Відповідності для того, щоб ми могли дотувати Калуську енергетичну компанію, Калуська міська рада повинна отримати звідкись кошти. Тобто кошти ми отримуємо від платників податків. Зокрема, Карпатнафтохім вже більше як сімдесят мільйонів заборгував місто, орієнтовно так взяти. Тобто, самі розумієте, тобто, де є сімдесят мільйонів, де є двадцять мільйонів. Тобто нам повертають ці кошти, ми давно би ці кошти вже оплатили би і забули, і люди були підтримані. Прекрасно розуміємо, що Карпатнафтохіма нема зараз тих коштів. Тим більше у нас зараз двадцять мільйонів ми в житті не знайдемо, тому що нема тих поступлень, що ми виплатили. Відповідно, треба шукати вихід з ситуації. До того, як допустили, тому що я сьогодні спілкувався з людьми, десь біля години ми з ними спілкувалися, емоційна була розмова, звичайно, дуже емоційна, тому що людям не подобається хамське відношення, так як вони мені сказали зі сторони керівництва Карпатнафтохіма до них, відповідно, люди дійсно в емоціях написали ці заяву. Ми про ситуацію на Карпатнафтохімі вже почали говорити, як пам'ятаєте, з кінця грудня місяця. Тобто ми вже тоді говорили, так, що є питання електроенергії, є питання людей так само. Тобто нам все ж таки вдалося, те, що ми збирали тут, до речі, дякую всім членам Т Н С, тому що тут збирали, тому що ми дійсно ми докричалися. Навіть сьогодні був форум в Франківську, де дійсно навіть народні депутати казали, що практично громада сама, сама на сам стала з тою проблемою, і завдяки громаді Карпатнафтохім все ж таки є наразі з електроживленням. Те питання, яке ми піднімали по людях, ми піднімали з самого початку, що далі серйозне питання по людях. Люди не будуть без зарплати вам довго працювати. І от мають час їх, що дійсно люди написали заяву на звільнення.
Ми сьогодні з людьми, чесно кажучи, спілкувалися. Е, Ще два місяці тому вони до нас приходили, ми казали, що все ж таки вже там виявився якийсь новий співвласник, так, вже все ж таки вони мали би можливість продавати сировину, не вплоть до того, що здійснити господарську діяльність. Чому вони це не зробили, чому вони продають сировину, чому вони не здійснюють там, ну, певну діяльність на виплату заробітної плати, для нас не зрозуміло. Всі прохання до керівництва ТОВ «Карпатнафтохім» щодо надання інформації до їхніх власників, дати, кажу, дайте хоч телефони. Ми в онлайн режимі проведемо з ними зустріч, хочемо зрозуміти, як чином вони там планують далі розвивати підприємство. До сих пір ніхто нічого не дав. Навіть сьогодні керівник обіцяв, що мені дасть, вже третій день обіцяє, так нічого і не дає. Ну, не розумію, тобто ситуацію, тобто гарно спостерігати зі сторони, я власників не здаю, а місто нехай собі думає, як хоче. Не може, це кримінальна відповідальність керівника. Він повинен забезпечити, тому що наразі це є приватна власність, це не є наша власність. Якщо нам передадуть господарське відання, звичайно, що буде велике, велике навантаження на бюджет, але це буде вже тоді наша відповідальність. Наразі, як на мене, це якась така бездіяльність просто повна, так, що не виконуються певні функції. Ми проговорили з людьми, так, ну не знаю, десь, е, я сподіваюся, що ми дійшли консенсусу, ну, з деякими людьми, там так далі буде, як правильно Володимир Тарасович казав, що буде збиратися з тим все-таки, що ми підтримуємо Калуська міська рада. Так, ми от з Лесією Васильівною поспілкувалися, ми подивимося, звідки ще взяти кошти, з тим, щоб, е, ну, так орієнтовно ми подивилися, десь два мільйони гривень ми ще десь нашкребемо, так, щоб ми могли виплатити тим працівникам, ну, як мінімум, щоб вони по тридцять тисяч кожен отримали. Але там чітко має начальник цеху дати перелік тих людей, суто ті люди, які там залишаться робити, так, щоб все ж таки ми могли певний період часу, як мінімум місяць, підтримати. Десь через два тижні, каже, їх співвласник звідкись приїжджає і, можливо, з нами зустрінеться. Щоб ми для себе чітко мали зрозуміти, щоб хоча б на цей період часу Калуська міська рада підтримує, так, наших людей, бо це наші люди, це і наша безпека, це і наше місто. І, чесно кажучи, ми це хочемо таку зворотню реакцію бачити від керівництва ТОВ «Карпатнафтохім» і їхніх власників, бо не може бути постійно місто в цьому в заручниках. Відповідності до цього ми будемо тоді завтра, Віктор Вікторович, десь його бачив, є, бюджетну комісію проводити, так, і в п'ятницю будемо проводити позачергову сесію Калуської міської ради щодо виділення тих двох мільйонів орієнтовно. Ну, я так прочитав, десь там до сімдесяти людей, так що десь так по тридцять тисяч, може два мільйони, може по тридцять тисяч ми дійсно не могли отримати наразі ту заборговану зарплату. Далі вже будемо працювати по ситуації, тому що, ну, ми не розуміємо надалі політику ТОВ «Карпатнафтохім» і їхніх власників. На жаль, наразі так. Так що, відповідності, ми повинні так само, ну, ми просити не, не можемо вимагати, але ми будемо просити, щоб ці кошти, які Калуська міська рада спрямує через КЕП на ТОВ «Карпатнафтохім», спрямовувалися безпосередньо на зарплату працівникам цеху і очистки каналізації. Все-таки ми оплачуємо, мешканці міста оплачують за очистку стоків, так що, будь ласка, давайте оплачуйте хоча б ту зарплату тим працівникам, які все ж таки забезпечують роботу очисних споруд. А далі нехай вже так само приймають якісь рішення по своїх інших там персоналу, так, яким чином іншим людям, бо там, чесно кажучи, ще є півтора тисячі народу, які працюють, вони так само мають мати зарплату, так хай, хай думають, там сировину пройдуть, відновлять діяльність, ну це вже питання вже безпосередньо керівництва і власників ТОВ «Карпатнафтохім».
Так що таке буде прохання потім в протокол це записати, Олег Юрійович, так? Тому що ми говорили, ми мешканцям говорили, що ми попросимо керівництво ТОВ «Карпатнафтохім», щоб вони так поступили. Щоб не було потім, що ми знову перерахували гроші, ми п'ятсот тисяч перерахували, а люди отримали там по тисячі вісімсот гривень. Самі розумієте, що тисяча вісімсот гривень це коли там хтось має там п'ять дітей і так далі. Це, ну, це нереально. Добре. Є у когось питання, зауваження, пропозиції? Нема. Тоді, Олег Юрійович, будь ласка, зачитайте і, будь ласка, тоді внесете цю пропозицію так само до порядку, до протоколу.